Друзі, всім привіт! З вами Alexander Tikka. В мене нещодавно щось захворів мій Wi-Fi адаптер, двохдіапазонний, дуже гарно працював цілий рік, але декілька днів тому він відмовився працювати та зовсім не бачить мережі. Тому я замовив новий адаптер. Ось я вже розпакував його на пошті, щоб було зрозуміло, що це те, що я замовив. І тепер давайте дивитися, що він з себе уявляє. Це майже такий самий. Антенки, бачите, один в один. Ось одна і друга. Тобто по якості прийому сигналу вони будуть майже однакові. Але я так подумав, що в мене все одно 100 мегабіт, тому я не брав більш дорогий, а на цей раз спробував більш дешевий адаптер. Це в нас однодіапазонний, але там обіцяли 150 мегабіт в секунду. Тому давайте будемо пробувати. Так, друзі, для цього нам треба встромити цей адаптер у USB нашого системного блока. Встромили. Лампочка отут синеньким загорілась. Тепер переходимо на комп'ютер. Так, друзі, під'єднали ми наш адаптер до системного блока. Зараз подивимось, чи оприділився він. Заходимо в диспетчер. Ось дивіться, він в нас з'явився. Давайте подивимось, чи можливо щось перемикати. Тому що за замовченням, дивіться, в нас працює в режимі Wi-Fi N. Ну, як бачимо, немає перемикача такого, як був у минулому адаптері, там, де ми можемо перемикати там BGN, AC, різні режими роботи цього адаптера. Ну, тим не менш, давайте подивимось, чи взагалі можемо ми бачити мережі. Так, мережу ми нашу побачили. Давайте під'єднаємось, введемо наш ключ. Ввели ключ. Ось так. Підключено, як бачимо. Далі. Speed-тест. Заходимо. Тестуємо.
Ну, ось така швидкість на закачку. І приблизно така ж, як бачите, на віддачу. Трошечки більше. Ну, такі швидкості. Заявлено від провайдера 100 мегабіт. Коли я тестую з телефона, в мене виходить десь 80 або 70 мегабіт. Ну, друзі, мабуть, треба підводити якісь висновки, підбивати. Що можу сказати? Якщо вас влаштовує така швидкість, можете брати по цьому посиланню. Це, мабуть, самий найдешевший адаптер. Якщо вам не вистачає швидкості, також як і мені, я можу сказати так, що я розчарований швидкістю. Заявлено було 150 мегабіт в секунду, тому я вимушений буду замовляти щось на кшталт отакого адаптера або, можливо, щось інше, більш якісне. Тому, як я вже казав, посилання можете знайти в описі під відео, ось тут внизу. З вами, як завжди, був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Всім па-па!